Всім великий привіт! Сьогодні в нас уже плюсова температура і обіцяють на вечір дощ. А завтра плюс 9 градусів. Ну, я думаю, буде більше, тому що у нас завжди, от синоптик завжди занижає температуру, у нас завжди тепліше. Сьогодні ми відчинили всі теплиці, тому що на вулиці тепло. І сьогодні чоловік мені, ось я займаюся приборкою, а чоловік мені ось кабрілу приніс. Отаку красавицю. <laughs> Дуже класна ягода і смачна. Так що на слідуючий рік ми подумаємо, як зробити так, щоб вона в нас була і взимку. Тому що в нас, ну, в нас взагалі зими теплі. А полуниці дуже високої температури не треба для нейтралів. Тому будемо з чоловіком думати. Сьогодні в нас яке? Сьогодні в нас, здається, 25 листопада. Так, сьогодні у нас 25 листопада і зірвати таку полуничку. Чоловік говорить, сьогодні він відкрив агроволокно, тому що коли були морози, то ми ж накривали ще в теплиці агроволокном. Але треба обов'язково ще в теплиці робити або другу плівку, або ще накривати, от робити ще такі дуги височенькі із, я думаю, із арматури, щоб кожного разу не відкривати, закривати, а можна було відкрити торці і повітря проходило. І також можна залазити туди і збирати ягідку. Красота. От солодюща просто. Я не знаю, повірите ви мені чи ні, але вона солодка. Кислинки нема взагалі. Це кабріло. Дуже смачно. Звичайно, взимку в нас буде більше теорія, а не практика, тому що на вулиці зараз не дуже комфортно. Я сьогодні навіть не ходила у теплиці. Сьогодні в мене чоловік ходив, відчиняв і закривав теплицю, а я займалася хатніми роботами. І згадала ще один спосіб Як відновити полуницю? Ну, омолодити. Якщо у вас старі плантації, я б і навіть і не говорила про це, але я знайшла цю інформацію в інтернеті, але ж я теж так робила. Ну, я не робила це із тією метою, щоб оновити. Була в мене дуже стара посадка русанівки, і вона в мене вже була, мабуть, років 4. І от кожного року мені її жалко вирубати. От жалко, жалко. І потім, коли вона відплодоносила, я сказала чоловікові: зріж її повністю, от, косою повністю під ноль. І сердечко. Він зрізав, тим більше, що на неї напало дуже багато кліща. І от там просто лист був вже скручений. Я вирішила позбавитися із, ну, цієї полунички, тому що в мене були нові насадження. І він так і зробив, він щесав її під нуль. Ну, так якось пройшов час, і ми не перемотоблочили ту територію, і полуничка знову почала відростати із бокових, із сплячих бруньок почала просипатися полуничка і почала заново наростати. Я навіть не знала, що такий спосіб є, але у мене так вийшло. І ми знову її залишили на слідуючий рік, я її прорубала, була дуже здоровою вона, тому що кліща там уже не було. Я її підгодувала, прорідила, підкормила, і вона в мене на слідуючий рік дуже дала гарний урожай. І знову пішли і вуса, і, ну, доволі я була так задоволена цією процедурою. І от я згадала, я знайшла в інтернеті, як раніше омоложували полуниці, старі плантації. І, ну, от немає, в кого немає змоги оновлювати плантації, то так можна дуже ефективно оновити свою полуницю. Звичайно, такий спосіб не підходить, коли сердечко зовсім уже вилізло, зовсім-зовсім уверху, і корінь, якщо ви зріжете, то там вже не буде з чого рости. А якщо полуничка така приземіста, або якщо її підгорнути і зрізати сердечко, то із сплячих бруньок проснуться сплячі бруньки і піде рости полуничка. От такий спосіб, можливо, комусь знадобиться. Говорять у цій статті, де я прочитала, що можна навіть не пересаджувати її. От Отак років через 3 можна зрізати і знову буде полуниця. Але, звичайно, треба підгодовувати. Ну, звичайно, я не закликаю вас так робити, але, можливо, в когось є такі запущені плантації, і якщо там дуже багато кліщика, дуже багато хвороб, то можна так оновити полуницю. Зрізати повністю під ноль, навіть ну, на уровні землі, навіть там пишеться в цій статті, навіть нижче можна зрізати і потім зверху засипати землею. І з цих корінців підуть відростки. Але ми так не робили, ми просто зрізали на уровні землі. І потім, коли полуничка відростала, вони пішли якраз дощі, якраз вовремя, і полуничка у нас відійшла і була дуже доволі гарна полуниця була на слідуючий рік. Гарні ягідки були крупні, хороші, і без хвороб, і без шкідників. Звичайно, при зрізці треба обов'язково прибрати все те, що ви зрізали. Ну, на цьому все. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення!